Зараз ми знаходимо високо в горах. Якщо подивитися тут по цих горах, це все Шепіт село. Воно розтягнуто взагалі дуже висока і дуже велика територія. А ми вийшли на гору, де крафтова компанія "Будз Баран". Зараз ззаді мене знаходиться, нас запросили сюди, і ми хочемося поспілкувати, дізнатися, бо у нас теж гори, у нас вівчарство, ми теж розвиваємо і багато є вівчарів. От на основі цієї компанії ми багато цікавого дізнаємося. Добрий день!
Добрий день. Раді вас бачити.
Я дуже Михайло Ростислав, дуже приємно, що є такі люди на Івано-Франківщині, які розвивають тут і бізнес, і туризм.
Ростислав, дуже приємно.
Створив Ростислав свою компанію, яка займається виготовленням сиру. А я дуже радий, що ми зможемо тут побувати, дізнатися багато цікавого і про цікавих людей. Я люблю вживу поспілкуватися. А ви дивіться, і, можливо, цікаво, щось вас зацікавить. Я залишу телефони, бо ми ще пишемо статтю, і, можливо, люди будуть дзвонити до вас, звертатися. Я дуже буду радий, що я приношу користь. Мене запросив тут Павло Іванович Ванжурак, і я запрошуйте нас, і я постараюся з вами поспілкувати.
Добре.
Все, дякую, дякую.
Запрошую всередину, трошки вам покажу, розкажу.
Ми зараз знаходимося всередині. Дивіться, це європейський взагалі тут стиль такий цікавий, оформлення таке цікаве європейське. Отак треба працювати, розвивати, адже Україна дуже перспективна майбутнє, ми віримо в тому, що війна закінчиться, і особливо такі процеси і народне якісь вироби, воно дуже цікаве і для туристів, прийдуть до нас, можливо, і туристи, серйозні люди, і це дуже цікаво. І я спілкуюся ще раз, нагадую, Ростислав, прізвище і як фамілія ще раз?
Закревський. Закревський.
Закевський. Скажи, будь добре, кому виникла ця ідея створення цієї компанії, такої прекрасної?
Ну, це була моя ідея. Я взагалі сам не місцевий, я з Коломиї, дружина звідси з Шепета. От, я переїхав сюди і закохався, напевно, спочатку в Христю, потім в цю природу, в це село. Природа тут місцями ще така недоторкана, тут тихо, спокійно було завжди і зараз, слава Богу, є.
Ідея, вона виникла давно, десь, напевно, років ще 8 тому, але якось так зразу її втілити не вдавалося. Потім прийшов такий момент, я побачив у Фейсбуці оголошення, що є набір на курси сироваріння. У Львові був перший цей курс наш. Ми зареєструвалися і Христя поїхала на курс. Так воно все почалося. Звідти приїхала знаннями якимись, з розуміннями, що таке молоко, що таке сир, як молоко перетворити в сир, які бувають види сирів. Бо тут традиційно всі знають, що це наш такий сир, традиційний карпатський. Це є будз, це є бринза, це є вурда, але це більш такий полонинський метод. Тобто люди віддають свою худобу на літо в полонину, і там вже вівчарі, ватаги займаються худобою і варять сир.
Добре, будемо от вас, ви сугубо використовуєте молоко коров'є, так?
Так, коров'яче молоко.
А скільки там корів, скільки ця компанія, твоя сироварня може прийняти молока і виготовити за сутку сиру?
Дивіться, на даний момент наші потужності дозволяють переробити тонну молока в день.
І хто вам таку кількість, у вас є свої худоба чи?
Ні, в нас своєї худоби немає, ми беремо молоко від населення. Тобто ми підтримуємо, так, люди тримають.
Ну і так люди тримають худобу. У нас багато дуже продали, а у вас скільки корів треба видоїти приблизно, у вас є свої люди, скільки вам зібрати?
Тут ще, так, дивіться, зараз в даний момент, тобто літній сезон, це є піковий сезон, ми зараз збираємо 800 літрів молока в день.
800 літрів.
800 літрів.
Виходить на ваш якийсь транспорт спеціальний на полонину, спеціально молоко.
Так, не на полонину, бо по людях, так, бо тому що тут немає таких полонин, де було би можна доїхати машиною.
По людях.
Тобто всі десь далеко, що люди кіньми звозять вже свою продукцію.
Ага.
Кожного ранку автомобіль в 7 годині ранку виїжджає по селі, об'їжджає близько 40 кілометрів, 30-40 кілометрів за день, от, і приймає молоко в людей. В середньому так наші місцеві корови дають в середньому 10-15 літрів молока.
А таке незручне питання. А якість молока? А хтось воду налиє, чи ви провіряєте?
Ні, це все контролюється, звичайно, це все контролюється.
Чи...
Ми маємо обладнання, ми маємо аналізатори молока, ми маємо аналізатори для визначення кількості соматичних клітин. Тобто все перевіряється на вищому рівні.
Значить, ви даєте роботу і жінкам, місцевим людям, а вони продають молока, таким чином мають за що прожити і купити якісь корми відповідні, і ви заінтересуєте місцеве населення.
Звичайно. Так. І, звичайно.
Тоді багато людей ви збираєте десь з цього Шепота села, чи ви ще і з Брустуру молоко.
Ні, з брустуру ми не беремо, бо тому що нам треба зараз літо, жара, треба максимально швидко зібрати молоко. Тобто фізично поки що не маємо можливості. Ну і нам вистачає цього молока, що ми маємо в селі.
Ну і стільки люди можуть, наприклад, з одної корови, так за сезон, чи як там коли дає, скільки можуть заробити на молоко.
Угу. Ну дивіться, корова, добра корова за сезон відбивається.
Відбивається. Це приблизно, може не секрет, ви по якій ціні купуєте молоко?
Так. Це рік. Не секрет, звичайно. Ми платимо найдорожчу ціну в регіоні, ну, в нашому, це є 15 гривень за літр.
15 літрів тому.
Так, 15 гривень за літр.
І скільки люди здає з одної корови такі так в середньому? Ви вже рахували? Бо треба ще, крім того, і сім'ю, і молоко пити.
Дивіться, я знаю. Ні, звичайно, так.
Все молоко вам не здає.
Дивіться, в середньому за місяць я плачу 200-250 гривень, тисяч гривень людям виплачую за молоко. Це в місяць, так.
200-250.
Це я маю зараз приблизно 60 таких домогосподарств, з якими я співпрацюю. От, і вони мені дають молоко. Тобто це, ну, це розбити цю суму, як хто. В когось одна корова, в когось дві корови, в когось чотири корови. І це дуже добре, бо тому що ми перші почали в Шепоті брати молоко. Тобто до нас ніхто цим не займався, до нас, напевно, ще проклятий Радянський Союз брав молоко. Все.
Ростислав, а дивися таке, я тебе хочу питання задати. А ти з якої сім'ї, що ти не реалізував себе в місті, всі тікають там, в мене сини в Києві, а
Я з звичайної сім'ї.
багатодітної чи такі, що?
<laughs> Ні, я сам у мами.
А сам і тебе батьки відпустили тут у ліс, на гору, полонини.
Ні, я... Та, звичайно. У мене, ну, бабуся з села, до речі, за горбом там є такий середній березень, трошки далі. У мене, тобто, у мене коріння теж з села. І я, напевно, що від маленького мама казала, що був як малий, казав, що
А жінка твоя Христя, у нас багатодітної чи теж?
ну, я теж одиначка.
Ну я не розумію, ми тут у Брустурах знімали около 5 відео, і там щось усюди люди по горах, по 3-4 хати мають, а дітей одно. Ці дзвонить одно, друге.
Бачите, це вже так, на жаль, так є. То вже пройшов той період, коли мали там 8-10 дітей. Колись було.
Ну давай показуй нам, будемо в ході.
Заходимо. Є серце нашої сироварні, це є варильний зал. Тут відбуваються всі такі самі важливі і самі основні процеси. Трошки вам, напевно, розкажу, як виглядає наш робочий день. Все починається в 7 ранку. Автомобіль їздить по селі, збирає молоко. Об'їжджає, так як я вже казав, близько 30-40 кілометрів. При прийомі молока перевіряється його якість, перевіряється першим ділом це кислотність. Також перевіряємо жир, білок і воду, звичайно ж.
Ну завезли тут молоко. Дальше.
Молоко сюди приїхало, є прийом молока, є кімнатка, потім
Покажеш нам звідти.
там нічого нема цікавого.
Ну я добре.
Ні.
А далі куди ви показуєте?
Ну, далі дивіться, воно насосом передається у котел. Маємо три сироварних котли.
Це чи тот?
Це є 150 літрів, це є 300 літрів, і тут є 550 літрів.
Ага, три. 550.
Так.
Це тут молоко заливається.
Сюди заливається молочко і відбувається процес пастеризації.
І що це крутиться? Скільки треба тим крутити?
Так. Дивіться, ми нагріваємо молоко до 65 градусів.
А далі ви використовуєте кляк, чи як це тут називає?
Використовується, я зараз розкажу. По порядку. Давайте я по порядку вам все розкажу.
Натуральні ви чи з порошку робите, оці, що для сиру, як це у вас називає, то Із желудка теляти.
Що сполучено? Ну, гляк, так.
Ну, ви місцевий берете чи купуєте?
Дивіться. Ні. Дивіться, гляк — це є нестабільний результат. Тобто ви в домашніх умовах ви не створите так, щоб він працював завжди однаково. Коли він буде свіжий, він буде одної концентрації, тобто він буде працювати по одному. Коли він постоїть місяць, він буде зовсім по-іншому працювати. В такому виробництві, ну, нам наші клієнти хочуть, щоб вони, наприклад, якщо беруть сир качота, щоб він був цілий рік качота, а не сьогодні качота, завтра щось вже невідоме. Тобто
Стабільно, вкус стабільний.
ми, так, звичайно, ми працюємо над стабільністю, тобто, щоб у нас був стабільний смак. Ми використовуємо професійні закваски і ферменти. Тобто на них працює весь крафтовий світ, скажімо так.
Ви не один запах робите, я думаю, що ви щось.
Дивіться, запах сиру видає якраз закваска.
Чи один?
Закваска — це є набір бактерій, які формують в майбутньому сирі смак, аромат і текстуру. Тобто це не просто будз, це трошки більше. Тобто це є у нас, ми робимо близько 25 видів сиру, це є три групи. Це є наші традиційні, будз, бринза, група молодих сирів, це є адигейський, сулугуні, халумі, моцарела, і всі інші це витримані напівтверді сири. От. Тобто в світі вже, ну, ми ніякий свій сир ще не придумали, не зробили, ну, ми над цим працюємо, це хочеться, але це, скажімо так, справа на все життя.
Аж хто ці котли, оці, де проходить процес нагрівання, хто виробник?
Це все українські виробники.
Виробники українські.
Звичайно.
Я думав, що за кордоном так акуратно.
Це, наприклад, наші вже краще, ми вже трошки пішли далі, у нас ціна трошки нижча, але якість, ну, за кордоном такий класний виробник — це є Плєвник.
А це що у вас таке?
Це є сирні преси, так, під ними пресуються.
Прес? А як то працює?
Отже,
Так приблизно тиск тут є.
так, звичайно, створюється тиск і воно тисне вниз.
Це ви наливаєте типу повно, чи як тут? Вершня він тисне, чи там якийсь є?
Ні, дивіться, це є сирна форма.
Ага. А я поняв.
Бачите, є поршень.
Там є таке, що підкладається.
Так, сюди вибирається сир, сирне зерно.
Тут дирочки.
Тобто, коли вже відбулися всі процеси по сироварінню, тобто ми дали закваску, попрацювала закваска 40 хвилин.
Я був там, де вівчарі виготовляють, то друге приміщення.
То зовсім по-іншому. <laughs> Ні.
І ви пресуєте.
Розумієте?
До відповідно, який тиск має бути.
Для кожного сиру свій. От. Для кожного сиру це є ліра.
А це що?
Вона використовується для нарізання сирного зерна.
Сир.
Так. Бачите, є така ручна ліра, є механічна ліра, ось там, бачите, такі ножі, вони ріжуть. Коли сформувався вже...
А де робоче, де ріжуть, то тут, да, на цьому столі чи де?
Що ріжуть?
Ну якщо десь ріжете цю ліру, чи...
Ні, сир ріжеться.
А сир ріжеться.
Так, звичайно. Залилося молочко, воно нагрілося до певної температури пастеризації. Для чого відбувається пастеризація? Для того, щоб вбити всі якісь можливі шкідливі бактерії, які можуть попасти в молоко.
Але ми використовуємо низькотемпературну пастеризацію, тобто це 65 градусів і витримка, для того, щоб максимально зберегти всі корисні властивості, всі корисні елементи, які є в нашому молочці від природи. Тому що наше молоко є унікальне. Ви бачите, тут ніколи ці поля нічим не оброблялися. Тут є тільки різнотрав'я, природні, по-перше.
Природні компоненти.
По-друге, це є висота. Це є висота, ми на висоті більше 700 метрів. Зараз ми знаходимося 840 метрів, молочко береться ще з більшої висоти. От, тобто воно є за своїми якостями дуже класне, дуже якісне. Саме для цього ми використовуємо таку пастеризацію. Ми не додаємо хлористий кальцій, як більшість це роблять, тому що в нас не руйнується той кальцій від нагрівання. От. Коли молочко нагрілося і попастеризувалося, ми його охолоджуємо до робочої температури, це в середньому 33-35 градусів. Далі ми вносимо якраз цю закваску. Це набір бактерій, для кожного сиру він інший. Ці бактерії формують в майбутньому сирі, в майбутній сирній головці смак, аромат і текстуру. От. Після цього вноситься фермент, сушний фермент, так як для. Так, воно все з того і пішло, тільки от тепер сушний фермент, він вже йде нормалізований, стабілізований, тобто я знаю, який в мене буде, скільки мені треба його дати, не на око, я не міряю там як в полоні пальцем. Я це все роблю з обладнанням, є термометр, звичайно, все стерильне, бо молоко пастеризоване, воно вже йде стерильне.
Чисто все обладнання, чисте, екологічне.
От. Після того, як попрацював цей фермент, якраз використовується та ліра, що ви питалися. Тут прямо в котлі сировар нарізає сирний цей згусток, нарізає на кубики певного розміру. Для кожного виду сиру ці кубики мають різний розмір. Чим старіший сир, тим дрібніше має бути зерно. Ось. І далі відбувається процес вимішування. Якраз бачите, тут встановлені мішалки, це все мішається, видаляється лишня зайва волога з сирного зерна. От. Після того йде ще процес другого нагріву. Тобто нагрівається сирне зерно в сироватці, нагрівається теж до певної температури, в залежності від виду сиру. Максимально це є 60 градусів, 58. От. Далі зливається сироватка, і сировар вибирає сирне зерно якраз у форму. По ходу ще підпресовує його руками. От. І тоді вже цей сир
І різний сир, різна витривалість його. Він може у вас стояти, може стояти тут і один може стояти пару днів, його вже продали, а другий може стояти пару років.
в подальшому, так, в погребі. Так. Пару років.
І ви то дотримуєтеся, там у вас є якісь холодильники і так далі.
Не холодильник, це підвал. Зараз ми спустимося, ви якраз будете бачити.
Да. А місцеве населення як це сприйняло спочатку, не казали, що що буде, що ж.
Ні, добре, ні, все. Спочатку тяжко було людей привчити до того, що можна молоко продавати. Сусіди нам казали спочатку, ми вам дамо молоко. Я кажу, та ні, ми хочемо купити.
Ростислав, на жаль, наш час обмежений, йдемо ще другий процес.
Пішли в погріб.
Давай. Шановні телеглядачі Фейсбука, Ютуба, Тіктока, от я вже нарешті попав по запрошенню Ростика у сироварню. Я такі сири не видів, а можливо, ну, десь ще десь побуваю. Я дуже задоволений, що такі люди, як ти, є. І поясни нам, хоча б покажи, який сир, коли що, бо тут пліснявий такий, я би ся бояв би і не отруївся.
Ні.
Але я знаю, що сири є
Тут все правильно, так. Значить, дивіться, ми знаходимося зараз повністю під землею. Над нами метр землі і сироварня. Тобто це є такий справжній сирний погріб. Без додаткових кліматичних установок, без зволожувачів. Тут все природне, максимально природне. Бачите, товщина стін теж близько метра. Тут цілорічно є однакова температура від природи. От, і правильна вологість. Температура має бути в межах, скажімо так, в середньому 12 градусів, вологість теж в середньому 90%. Всі сири визрівають на дерев'яних дошках. Що важливо, так, звичайно, тільки так.
на природному матеріалі.
Це є смерека, вона має свої такі антибактеріальні властивості. Плюс в нас сири всі визрівають в натуральній кірочці, без жодних покриттів. Я вважаю, що в крафті не місце латексу. Ну, тобто багато хто використовує латекс, ми не використовуємо, ми взагалі максимально природність. Тобто це є насправді дуже важливо.
Ну, пояснюй, як цей сир може їсти. То це я розумію, я так.
Ні, він ще молодий, він буде такий самий.
Він теж такий буде сам.
Звичайно, дивіться, всі сири перед продажем ми просто цю плісняву змиваємо водою. Просто змивається водою, можна ще протерти соляним розчином. Сири сушаться, ріжуться, вакуумуються і відправляються до клієнтів. Пліснява правильна.
Ну, я знаю, що то є процес і так далі.
Так.
Але я ніколи не видів, як воно виглядає. Дякую тобі.
Бачите, тут в погребі створена вже за весь цей період створена своя мікрофлора. Тут є голуба пліснява в погребі, ми її не вносимо. Вона тут є своя.
Своя.
Ну, тобто наш регіон дозволяє цьому. Тобто висота, вологість.
Після того ти миєш і виходить. Ну, а куди? Хто любитель сиру?
Всі українці дуже люблять сир, насправді ми його порівняно з іншими країнами дуже мало споживаємо.
Скажи.
Тобто близько за кордон не йде, бо тому що за кордоном, ну, перше свого сиру вистачає.
А десь за кордон іде чи вся Україна? Ну, в принципі, ти маєш ринок збуту, так?
Так, звичайно, у нас є ринок збуту, наші сири є всюди по Україні, такі і невеличкі крафтові магазинчики, і дуже багато, велика клієнтська база. Просто що ми відправляємо так напряму клієнтам. Тобто з реалізацією поки що, ну, проблем немає. Звичайно, що не так, як би хотілося, бо війна, але
А котрий Ростислав маймолодий, що ви робили вчора чи позавчора, чи?
дивіться, ті, що молоді, що робили вчора, вони ще в розсолі, такі самі молодші оці, наприклад, бачите?
Отакий самий молодший.
Ну, вони самі останні, самі сири.
А далі, аби до такого дійти, ну такого всіх рекісів пройти.
Бачите, всі сири ми маркуємо. Бачите, кожна головка сиру має своє маркування. Наприклад, це 81 номер, так? Це є номер партії. Під нею ми знаємо, коли це був сир зварений, який це сир, як він був зварений, тобто є зошит, в якому ми все фіксуємо.
Ну, ми знаємо. Це, наприклад, то, що ви дивилися, це є гауда. Є гауда класична і є гауда з перцем.
А що ще, які назви?
Потім тут є каністрато.
Він мало.
Це є іспанський сир. Ми його, бачите, що він такого кольору, ми додаємо сюди сік аннато. Це є природній барвник. Тобто аннато це є рослина, кущ в Південній Америці, і з нього роблять барвники.
І ще який рідкісний, покажи нам цей рідкісний, і ще який.
Та вони, в принципі, всі такі не дуже популярні, скажімо так. Ну, дивіться, крафтові сири це не такі, ви їх всі.
Котрі май ходові.
Ну, у нас тут всі зібрані ходові, ми не варимо такі, які не ходові, бо немає сенсу.
Ну, я зрозумів.
Ми так зібрали рецепти, такі, на нашу думку, найкращі світові рецепти, світові сири, тобто які найкраще заходять нашим українським споживачам. Тобто ми не, ну, наприклад, якісь там французькі сири з пліснявими, з козячого молока ми не варимо, тому що козяче молоко я не люблю. <laughs> Отак. І козячий сир теж не люблю, він, ну, я не знаходжу в ньому смаку.
Те, Ростислав молодець. Я радий, що такі ще десь ми побуваємо чи ні.
Звичайно. На терасі ще.
Ну, давай ще.
Ще тераса, дегустація сиру.
Ну, бо дивіться, що ми поки далі завершимо, бо, на жаль, наш час тут і обмежує.
Та, звичайно.
Що ще нам покажеш, а далі ми завершимо відео. Зараз ми проводимо дегустацію у Ростислава. А я такі сири перший раз їм, чесно слово говоря. І дивіться, що тут унікального. Унікальна природа, чисте повітря, високогірне. Худоба випасається не на отруйних ґрунтах. Це взагалі унікальне місце, і де дійсно виготовляються натуральні сири. Завдяки таким талановитим людям, як Ростислав, ми зможемо далі в майбутньому куштувати це. Взагалі це природа, це є наша смерека, <laughs> вона зелена і вона унікальна. Я дуже радий, що такі люди, як ти є, що вони посвятили себе з Коломиї, приїхав тут у гори, і жінку розвивають такий бізнес унікальний. Я думаю, що ти вже себе зарекомендував і маєш відповідну якість, до тебе є свої покупці. Я думаю, що для тебе велике майбутнє і великий розвиток цього виду сироварні. Я думаю, що вона буде далі розширятися і розвиватися для майбутнього. Я тобі бажаю, що аби надалі цей бізнес розвивався, а ти став таких сироварень, побудував по Карпатах ще 5-6, аби це розширив. А ви дивіться і вчіться, що є ентузіасти, українці, які дбають про свою націю, про екологічно чистий продукт, Я тобі бажаю і твоїй сім'ї щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку, любві від жінки і поваги від людей, від нас усіх, із Закарпаття. А ви, якщо хочете десь побувати, приїдьте сюди в Шепіт, знайдіть Ростислава, телефон я залишу, і ви можете покуштувати натуральне цього унікального сиру. Всього тобі найкращого, щастя, здоров'я, най Бог тобі допомагає твоїх починаннях.
Дякую. Дякую. Дуже вам дякую.
Я дуже радий, що такі люди є.
Дуже приємно. Дякую.